Хлопці, дивіться, з'явилася в наявності ось така цікава позиція. Це втулка розпорна на нижній вал навіски трактора ЮМЗ. В принципі, я думаю, також можна використовувати ще на МТЗ. Ну, зараз замірюю і самі подивитесь, можна чи не можна. Дивіться по розмірах. Довжина її 150, 15 см і дивіться по діаметру. До речі, дивіться, яка товста стінка. Давайте навіть її заміряємо. Товщина стінки 7-8 мм. Товщина, дивіться, зовнішній діаметр 48, внутрішній діаметр 32. Ось вісь ЮМЗ, зараз надіну покажу. По ціні буде коштувати там в районі 230 гривень. Ось так воно виглядає. Так що є такі в наявності, багато це ще заводські такі втулочки. Так що кому потрібно, будь ласка, звертайтесь.